Добрий день. Ми, учні та вчителі Сквирського ліцею, підтримуємо і приймаємо виклик від учнів та вчителів Сквирської загальноосвітньої школи номер два у такому гарному, я вважаю, починанні двадцять два челендж. Да? Це такий флешмоб. Що він собою представляє? На протязі двадцяти двох днів ми повинні, ми беремо зобов'язання, що ми будемо віджиматися двадцять два рази, двадцять два дні. Це така, як ви знаєте, да, мабуть, всі чули, така гарна ініціатива, такий гарний флешмоб, який започаткували ще у, у Сполучених Штатах Америки, а наші українці, українці підтримали і да, його якось підлаштували під наші українські реалії і присвячуємо цей флешмоб воїнам АТО, які були на передовій, які прийшли, які ранені, і взагалі, щоб підтримати їх моральний дух. І тому сьогодні ми з вами починаємо цей флешмоб. Я прошу, давайте станемо в коло і всі разом, да, якось стаємо гарне здорове коло. Візьміться за руки, ти можете зробити коло одне разом. Все, всі готові. Упор лежачи прийняти. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Одинадцять. Дванадцять. Тринадцять. Чотирнадцять. П'ятнадцять. Шістнадцять. Сімнадцять. Вісімнадцять. Дев'ятнадцять. Двадцять. Двадцять один. Двадцять два. Все, я думаю, ми беремо зобов'язання, що будемо це виконувати двадцять два дні. І свою цю естафету передаємо нашим друзям в загальноосвітній школі номер один міста Сквири.